Сьогодні ми поговоримо про найпоширеніший вид онлайн-шахрайства – це фішинг, та надамо поради щодо протидії фішинговим посиланням. Як виявити фішингове посилання? Зазвичай фішингове посилання містять помилки. помилки. Це е, замість літери е, О шахраї ставлять е, цифру нуль або міняють кирилицю на латиницю. В подальшому, якщо ви вже перейшли за фішинговим посиланням, ви можете звірити з офіційним посиланням та зразу зрозумієте, на тому ви знаходитесь в веб-ресурсі чи ні. Якщо ви вже зайшли на фішингове посилання, ні в коєму разі не вводьте паролі, сі ві-коди та інші банківські реквізити. Якщо ви вже ввели банківські реквізити та у вас списались грошові кошти, негайно зв'яжіться з банківською установою та заблокуйте грошові кошти. Після зверніться до відділку поліції або кіберполіції. Кіберполіція, в свою чергу, заблокує фішингове посилання та доменне ім'я, де знаходиться це фішингове посилання.